Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про, значить, цікаве питання, питання в галузі земельних відносин про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що надаються в оренду. Це питання розглядалось на засіданні постійної комісії районної ради з питань земельних ресурсів та охорони довкілля. Значить, воно розглядалося двічі. Попередньо, значить, не дійшли згоди певної, і сьогодні ще раз розглядалося, знову ж таки виникли певні такі, ну, не зовсім якісь питання, які от можна було винести на голосування. Я просив би Кохановського Олега Валерійовича буквально донести до депутатів, в чому полягає питання, в чому суть проблеми.
Добрий день, шановні депутати, запрошені. Значить, відповідно до повноважень, які надані районній раді, значить, одне із повноважень є розгляд і затвердження нормативно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка, вона необхідна з метою оподаткування, і нормативна грошова оцінка використовується при оформленні договорів оренди. Значить, нормативна грошова оцінка на земельні ділянки може розроблятися тільки безпосередньо організаціями, які мають двох сертифікованих спеціалістів відповідно до вимог чинного законодавства. Значить, на розгляд до районної ради мною було надано безпосередньо 4 нормативні грошові оцінці. Розробником даних нормативних грошових оцінок є Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Значить, до комісії було, як я вже казав, було дано 4 документації. З Вінниці, з інституту землеустрою мені обіцяли, що нададуть вчасно висновки експертизи. Значить, тому до сесії я до голови районної ради я подав клопотання. Значить, по одній нормативній грошовій оцінці, це перша, яка є Зубко і Щабельський на території Берізько-Чечельницької сільської ради, земельні ділянки, які безпосередньо розроблена для сінокосіння і використання. Тому я підготовив клопотання в зв'язку з тим, що немає висновка Вінницької експертизи, Головного управління Держгеокадастру не розглядав. Друга нормативна грошова оцінка, це я подав на розгляд до комісії і безпосередньо на розгляд до вас. Нормативна грошова оцінка, значить, по СТОВ агрофірмі «Вербка». Значить, на території Вербської сільської ради є садок. Значить, садок безпосередньо перебуває на балансі СТОВ агрофірми «Вербка». По даному Земельній ділянці по садку на сьогоднішній день є оформлені діючі договори. Ну, договори укладалися давно, законодавство змінюється, тому агрофірма «Вербка» вийшла з ініціативою, щоб провести даний договір у відповідність, замовила, значить, нормативну грошову оцінку, зробила, висновок експертизи там присутній. Тому це перше питання я прошу розглянути і затвердити. Там якби таке.
А по Петровській.
Ні,
Всі.
поки він каже завершити. Поки завершити.
По верху.
Ну, тоді завершити. Можна голосувати по
Значить, проект рішення був підготовлений на всі чотири технічні документації. Але в зв'язку з тим, що згоди не досягнуто, значить, будемо кожну документацію виносити окремо.
Обов'язково.
Значить, що приймемо, то приймемо, що не приймемо, то не приймемо. А тому прохання голосувати за те, щоб затвердити технічну документацію нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває в оренді СТОВ «Агрофірма Вербка» для садівництва на території Вербської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Що узгодити досягнуто і що воно таке?
Да.
Далі.
Зараз тут не було питань, по Вербці не було питання, тому ми просто, я думаю, що не всі голосували.
Да.
Хорошо, давайте тепер хто проти? Один проти. Хто утримався? Один утримався. Дякую. Рішення прийнято. По агрофірмі «Вербка» рішення прийнято. Наступна технічна документація у нас по нормативно-грошовій оцінці земельних ділянок, які надаються в користування громадянину Любацькому Сергію Владиславовичу для ведення фермерського господарства на території Червоногребельської сільської ради.
Центр, центр.
На засіданні комісії, скажімо, також питань якихось не виникало. А тому, хто за те, щоб технічну документацію...
Сергій, перепрошую, у нас виникали питання, що при договорі, коли буде складатися договір, щоб передбачити, що він дійсно буде вирощувати ті дерева там, що будуть робочі місця, що було закладено в договорі це все. Да, доповнення до договору, а не так просто, що дають, да, вони використовують землю як самі хто хоче. Так не має бути.
Не за призначенням.
Не за призначенням, так. Да. І ще взяв один кусок під садок.
Поясніть, Валерій.
Значить, друга документація, це говорилося, значить, на території Червоногребельської сільської ради, значить, є земельна ділянка, зокрема під багаторічними насадженнями, старий садок, який є, там пасіка колись була на тій території.
За греб.
Значить, даний старий садок, значить, згідно біржового контракту, він викуплений і власником даного садка безпосередньо є Любацький. Попередній був власником даного садка з Ольгополя, я, на жаль, не пам'ятаю як.
Да, Загородний, попередній. Загородний викупив його і там певний час нічого не робив і договора не оформляв. Зараз Любацький безпосередньо купив у Загороднього це дані багаторічні насадження.
Іди до машини і їдьте в центр, хлопці зробили там. Добре.
Значить, береться садок і там прилягаюча територія, яка біля садка є, всередині садка там пасовище 3 гектари і гектар сіножаті.
А поясніть, я вибачаюсь, поясніть просто, як немає документів, один одному продали.
Значить, надає
Просто поясніть, як саме.
багаторічні насадження дерева, не землю.
Ті самі дерева два рази вже продали, так? Да?
Да. На сьогоднішній день є власником даних багаторічних насаджень Любацький.
Без документів.
Любацький звернувся безпосередньо до головного управління Держгеокадастру Вінницької області про те, що так як він власник є даних багаторічних насаджень, просить надати земельну йому ділянку для створення фермерського господарства. Значить, розробився проект щодо відводу земельної ділянки. Також розробився і подається на розгляд вам нормативна грошова оцінка по даній земельній ділянці.
Законно.
На перспективу планується на даній території, значить, зі слів орендаря, значить, вони планують там создати нові робочі якби місця і посадити безпосередньо той старий сад викорчувати, а посадити новий горіховий сад. Це в них проект.
Ну це все треба прописати. Щоб воно було, да.
Договор. Васильович, у вас заперечень не виникало?
Я сільський голова.
Ви селищний голова, так?
Садок біля 40 гектарів, і вже скільки років за це мова йде, тим більше, що дійсно це дерева були майном. Чомусь вийшло дерева майном, і тому така велика проблема. Я думаю, що садок потрібно віддавати в оренду, тим більше, що вже купив, щоб йшли наповнення до бюджету.
І оформляти через бюджет треба.
Да.
Так, Олег Валерійович, наскільки поправка депутата Воліковського, як наскільки ми можемо в рішенні оце прописати?
Актуально в цьому питанні.
Значить, в рекомендаційного характеру можете там в качестві рекомендацій головному управлінню Держгеокадастру.
Так.
Рекомендувати. Пропонувати. Рекомендувати.
Ми вносимо цю рекомендацію.
Будемо голосувати?
Да, і поправку.
Значить, є пропозиція, значить, проект рішення із врахуванням поправки депутата Воліковського прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Раз, два, чотири утримався. Чотири утримався. Тепер приймаємо тоді це рішення із поправками в цілому. Хто за те? Прошу голосувати.
Хто проти? Утримали. 4 утримали. Так, рішення прийнято.
Значить, і остання технічна документація, яка була подана мною на розгляд і затвердження, нормативна грошова оцінка. Значить, безпосередньо земельна ділянка розташована на території Бондурівської сільської ради. Значить, це новий садок, якщо знає, або молодий садок, який розташований біля села Дохна. Значить, даний садок безпосередньо перебував колись, власником якого було СВАТ «Дружба». В результаті банкрутства СВАТ «Дружба», значить, дані землі під садком перейшли до земель резервного фонду. Значить, це садок розташований на землях резервного фонду. Значить, безпосередньо під час банкрутства ліквідатором було здійснено продаж багаторічних насаджень цих громадянці Петровській Ніні і Петровській Світлані Володимирівні. Протягом 5 років, скажімо так, орендна плата ніяка не оформлялась, документи не оформлялися. У 2012 році вони звернулися безпосередньо вже з біржовим контрактом для того, щоб оформити земельну ділянку і платити. Потім звернулися безпосередньо в Вінницю в Інститут землеустрою. Значить, Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою розробив проект щодо відведення на дану земельну ділянку, яка знаходиться під багаторічними насадженнями, а також розробив нормативну грошову оцінку. Ну, перед цим у 2015 році у нас є комісія при райдержадміністрації по нарахуванню збитків. Тих орендарів ми визивали, які використовували земельні ділянки і нічого не сплачували. Дану громадянку Петровську не визивали. Там було рішення комісії з проханням заплатити за останні 2 роки плату, якщо знаходиться під її за землю, що знаходиться під її багаторічними насадженнями. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день плата не сплачена. Ініціатором по сплаті також виступала прокуратура, і там в них були судові дебати. За рішенням суду, наскільки мені відомо, то Не сплачував. Йому суд відмінив якби сплату за тому це більш детально знає прокурор.
По даному питанню ще хоче виступити Сергій Миколаївич.
Ну, я теж цим, шановні депутати, цим питанням займалися протягом 2014-2015 року. Це село у нас Бондурівка, де одне із сіл, де найбільша кількість учасників АТО. І взагалі з людиною, з Петровською, взагалі тут факти, по документах юридично Петровська Ніна Володимирівна, Петровська Світлана Володимирівна, але займалась їхня мати там. Прошу врахувати те, що орендна плата не платиться, ні копійки на соціальні проекти не відраховувались. Взагалі людина, ну, от вела себе так, що садок її і все, більше села там немає. Тому я звертаюся до всіх все-таки відхилити цю проекту.
А є селищний голова Бондарів?
Сільський голова Бондурівки, можете щось прокоментувати по цьому садку?
Я теж рахую, що потрібно відхилити, тому що не сплачувалась орендна плата.
І тут треба вирішувати питання, розірвати цей біржовий контракт і все-таки там є село, розпоряджатися цим садком далі.
Можна питання? Як це питання багато давно вже постало рік назад, то я ще тоді вам предлагав, що давайте йдемо ще якусь роботу робити, розірвемо ту угоду біржову. Як це вона виходить, сама собі продала, вона ліквідатором була.
Розумієте, цю угоду має розірвати юридичні особи. Є сільська рада, ми за цю ввели.
Тим більше, що голова сільський проти, і депутат районної ради проти, і голова райадміністрації, всі проти, і ми це питання виносимо на сесію.
Правильно? Його треба обговорювати, порядок.
Так що, депутати, я прошу всіх це питання відхилити.
Ну, оскільки в порядку денному питання записане, то я ставлю його на голосування. Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити технічну документацію по нормативно-грошовій оцінці земельних ділянок, що надаються громадянкам Петровській Світлані Володимирівні, Петровській Ніні Володимирівні для індивідуального садівництва на території Бондурівської сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно проти. Все, питання земельні.
У нас є запит, прошу зачитати.
Будь ласка. Значить, в нас після порядок денний і потім після того, як ми розглянемо всі питання, спеціально буде час для запитів, звернень, заяв депутатів, і ми його зачитаємо. Добре?
Так, шановні депутати, ну знову ж таки, було поступило в районну раду клопотання відділу культури і туризму винести на розгляд сесії питання про відновлення централізованої бібліотечної системи у відповідності до статті 89 Бюджетного кодексу України. Це питання обговорювалось знову ж таки на засіданні двох комісій. Сьогодні до обговорення цього питання залучилися сільські голови і буквально перед сесією поки що відділ культури зняв це питання з голосування для того, щоб можна його ще було більш детально вивчити, проваритися в законодавчій базі, врахувати всі плюси і мінуси, для того, щоб не рубати, як то говориться, з плеча. Ну, оскільки питання знято, значить, воно навіть не ставиться на голосування.
Немає сенсу говорити.